Продаж трьохкімнатної квартири біля Голосіївського парку і метро Васильківська. Квартира продається з меблями і побутовою технікою. Залишається холодильник, вбудована кухня, у вітальні диван з кріслами і інша мебель. Гарний вид з вікон в затишний двір. Санвузол роздільний, окремо туалет і ванна кімната. З двох спалень є вихід на дві лоджії, які засклені. В самій квартирі зроблений ремонт, була заміна сантехніки і вікон. Поруч з будинком, де розташована квартира, знаходиться необхідна інфраструктура: магазини, зупинки громадського транспорту, дві школи, дитячий садок. Дуже зручна логістика з центром міста та при необхідності виїздом за місто. По питанням придбання даної квартири пишіть в коментарях чи дзвоніть по вказаним телефонам.